Хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине.
Цьогоріч близько 1000 дітей з Хмельниччини отримали подарунки від чудотворця. Все завдяки акції «Листи до Святого Миколая». Ініціатива допомагає родинам, що знаходяться під супроводом благодійної організації «Карітас», подарувати дітям бажані речі.
Я замовила не лише для себе, і ще мого брата. Робот, машинку і кольорові олівці.
Акція діє вже 14-й рік поспіль. Для містян представники організації влаштували святковий захід. А тим, хто приїхати не зміг, Миколай доставив подарунки майже під подушку.
Вже ми почали розвозити, тобто вже з понеділка у нас Миколай прийшов до багатьох дітей. Тут лише, виходить, третя частина подарунків, тут близько 300 подарунків.
Придбати подарунки дітям допомагали меценати, підприємці, владці, волонтери та просто небайдужі. Вже вкотре помічником Миколая став і Юрій.
Є просто бажання допомогти тим діткам, які цього потребують, тим людям, які потребують. От, тому воно якось саме від душі, від серця.
Є й такі компанії в громаді, які подбали про здійснення мрій майже 30 дітей.
Для нас це вже така як маленька сімейна традиція компанії. Тобто ми вже чекаємо, коли нам скажуть, що ми вже там готові листи, кажіть нам, скільки вам потрібно листів. Мотивує саме ця атмосфера, коли ми там збираємо подаруночки, пакуємо, потім всі разом відвозимо. І ця вже акція стає для нас таким передсвятковим настроєм.
У листах діти просять різне, зазвичай солодощі та іграшки, проте буває і техніка чи одяг.
До мене був лист цього року, коли дитина просила теплий спортивний костюм, тобто щось таке з одягу. Знаю, що у колег були там і велосипеди, і просили там якусь техніку, смарт-техніку.
Не менше за дітей подарункам радіють їх батьки, адже для них це фінансова і ментальна підтримка.
Нам дуже подобається, це обов'язково, це дуже велике свято для дітей. І я дякую Богу за те, що є такі люди, які роблять для наших дітей такі свята.
Доброчинці роблять все для того, аби подарувати диво кожній дитині, адже у День Святого Миколая його заслуговують всі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».